Дівчатка, привіт! Сьогодні працюємо над м'язами живота. У нас буде п'ять вправ для пресу і одна вправа для спини, так звана компенсація для м'язів антагоністів, для того, щоб розігнути спину після скручувань і витягнути м'язи живота. Починаємо заняття, як завжди, з розминочки, зробимо коротенький розігрівчик, а далі основна частина. Тож сідаємо зручно на п'ятки або зі схрещеними ногами, як вам комфортно, і починаємо заняття. Кругові рухи плечами. Піднімаємо плечі вверх, вдих, розкрилися, видих, закрились. В роботу включаємо відразу грудний відділ. Ми розкриваємося вдих, закриваємося видих. Вдих, розкрились, видих. Піднімаємо плечі вверх, відводимо назад. Ще три рази. Два. Темп середній, дихання спокійне. Один. Закриваємося. Видих, вдих, розкрились. Видих, вдих. Три. Чотири. П'ять. Шість, сім і вісім. Далі повороти корпусу в сторону. Руки перед собою, вдих по центру, повертаємо корпус в бік. Вдих по центру, видих, корпус в бік. Два. Вдих, видих, три. Вдих по центру, видих в бік. Чотири. Вдих, видих, п'ять. Вдих, видих, шість. Вдих, видих, сім. Вдих, видих, вісім. По центру руки вверх піднімаємо, витягуємо спину, вдих, нахили вбік, видих. Вверх потягнулись за руками, вирівняли спину, нахил вбік. Видих, два. Вверх, вдих, видих, три. Вверх потягнулись, видих, чотири. Вверх, вдих, видих, п'ять. Вверх, вдих, видих, шість. Вверх, вдих, видих, сім. Вверх, вдих, видих, вісім. Вирівнюємо спину, опускаємо руки, переходимо в позицію на четвереньки. Вправа кішка-корова. Долоні під плечами, коліна під сідницями. Вдих, спокійно прогинаємося, видих, округляємось. Вдих, прогинаємось, тягнемо плечі назад і вниз. Видих, округляємось. Прогинаємося від куприка, крижового відділа, поперековий, грудний, шийний, голова. І округляємось те ж саме спочатку куприк, крижовий відділ, поперековий, грудний, шийний, голова. І ще чотири рази повільно вдих, прогинаємось, видих, округляємось. Три. Вдих, прогнулись, видих, скруглились. Ще два. Вдих, видих. І ще один вдих, прогнулись. І видих, скруглились. Вирівнюємо спину і переходимо до основної частини. Перша вправа – прямі верхні скручування. Лягаємо на підлогу.
Опускаємося вниз, стопи на підлозі, ноги зігнуті в колінах. Руки тримаємо вільно біля голови. Дівчатка, важливий відразу нюанс. Я часто бачу, коли дівчата беруть руки в замочок, складають, тримають за потилицю і качають прес ось таким чином, навантажуючи свій шийний відділ. Такого ми не робимо. Для цього ми тримаємо руки біля скронь, просто легенько торкаючись голови. Це самий важливий нюанс. Далі, поперек притискаємо до підлоги, таким чином, щоб ваша долоня не могла пройти між килимком і вашою спиною. Для цього ми піднімаємо плечі вверх з лопатками і утримуємо їх весь час в повітрі. Таз злегка підкручуємо вверх. двадцять разів ми скручуємося вверх, видих, опускаємося вниз, вдих. Продовжуємо. Видих, два, опустились, три, напружуємо м'язи живота, чотири, до кінця плечі не опускаємо. Видих вверх, п'ять, шість, сім, вісім. Видихаємо обов'язково наверх, дев'ять, десять. Піднімаємо тільки плечі з лопатками вверх, поперек не відриваємо від підлоги. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще п'ять разів, ще чотири, видих вверх, три, два і один. Є. Далі вправа, лежачи на боку, бічні скручування. Ноги зігнуті в колінах, тримаємо руки біля голови. На видиху ми піднімаємося вверх, скручуємося, опускаємося вниз. Наші скручування йдуть вверх і трошечки вперед. Видих наверх. Продовжуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Напружуємо косі м'язи живота. Шість, сім, вісім. Видих вверх. Дев'ять. На скручування. Десять, одинадцять. Намагайтесь кожен раз підніматися вище. Тринадцять вже. Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ще чотири рази. Видих вверх. Три, два і один. Є. Повільно міняємо сторони. Вдих, видих. Трошки перепочили. Опускаємось. І двадцять разів на іншу сторону. Один, два, три. Видих, нагадую, вверх, чотири, на скручування, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім. Піднімаємося вище, шість, ще трошки вище, п'ять, чотири, три, напружуємо м'язи живота, два і один. Є. Це була друга вправа. Піднімаємося для третьої вправи твіст.
Лишаємося сидіти на підлозі, ми втягуємо живіт, скругляємо спину і корпус штовхаємо трохи назад. Руки перед собою. Наша задача повертати корпус в сторону на видиху, торкаючись руками підлоги. Важливий нюанс: ми не просто руки вправо-вліво кидаємо, а саме працюємо за рахунок повороту корпусу двадцять разів. І так, скруглилися, втягнули живіт, плечі розслаблені. Продовжуємо. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тягнемо живіт. десять, одинадцять, спина округлена, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Відчуваємо саме роботу м'язів живота. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, ще трошки, дев'ятнадцять і двадцять. Є. Переходимо до четвертої вправи. Опускаємося вниз, зворотнє скручування. Руки на підлозі. Піднімаємо ноги під кутом дев'яносто градусів, поперек притиснутий до підлоги. На видиху ми підтягуємо коліна до грудей, вдих, повернення в вихідну позицію. Видих, вдих, видих, підтягнули коліна до грудей, підкрутили таз, повернулися двадцять разів. Один, два. Намагайтесь не розкачуватися, працюйте саме за рахунок скорочення м'язів живота і підкручування тазу. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять разів, ще дев'ять. Видихаємо, коли підтягуємо коліна до грудей. вісім, сім, шість, п'ять, ще чотири рази, три, два і один. Є. І п'ята вправа – велосипед. Плечі з лопатками трошки вище, поперек притиснули, ноги тримаємо під кутом дев'яносто градусів, руки до голови. І почергово ми тягнемо правий лікоть до лівого коліна, лівий лікоть до правого коліна. двадцять разів. Один, два, не спішіть, три. Тут теж ми відчуваємо саме роботу м'язів живота. П'ять, шість, сім. Видихаємо, коли скручуємось. Вісім, дев'ять. Видих, видих, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Прес уже має відчуватися. Вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Є. Все, п'ять вправ. Ми зробили це один підхід. Зараз вправа для спини. Вправа плавець. Повертаємося на живіт.
Трошки зробимо компенсацію. Давайте спочатку витягнемо м'язи живота, опустіться вниз, поставте долоні вперед, е, долоні поставте всередину, лікті вперед і потягніться трошечки, тягнучи килимок під себе, а грудну клітку вперед. Витягніть м'язи живота, хай вони трошки перепочинуть, зробіть вдих, видих, розслабтесь. І тепер переходимо до самої вправи плавець. Опускаємося вниз, напружуємо сідниці, ноги у нас активні, виводимо руки вперед і далі ми згинаємо руки в ліктях, тягнучи лікті назад, а лопатки до хребта. І повертаємо руки в вихідну позицію. Видих, руки зігнули, вдих, руки вирівняли. двадцять разів. Видих, видих, руки вирівняли, вдих. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Зміцнюємо м'язи спини і трохи розтягуємо м'язи живота. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Заодно м'язи живота відпочинуть перед другим підходом. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ще п'ять разів. Видих, вдих. Ще чотири, три, два і один. Є. Долоні під плечі, повільно відштовхуємось від підлоги. Невеличка пауза, перепочинок, руки перед собою, поза дитини. Штовхаємо сідниці на п'ятки, опускаємо голову вниз, робимо вдих. І з видихом розслабляємось. Ще один вдих. І видих, піднімаємось. Другий підхід. Лягаємо на спину і прямі верхні скручування. Сідниці підкрутили, поперек вжали, руки до скроні. На видиху скручування двадцять разів. Видих, вдих, видих, вдих. Два, три, чотири, п'ять. Робіть невеличку паузу вверху. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Плечі з лопатками весь час утримуємо в повітрі. До кінця не опускаємось. Уже чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Ще чотири рази вверх. Три, два і один. Є. Бічні скручування. Лягаємо на бік. двадцять разів. Скруточка вверх і вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємося вище. Шість, сім. Видихаємо наверх. Вісім, дев'ять, Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ще п'ять разів. Видих вверх. Чотири. Ще трошки вище корпус піднімаємо. Три, два, один. Є. Міняємо сторону. Лягаємо на інший бік. І двадцять разів. Скруточка вверх і вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видихаємо вверх. Сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Дев'ять, вісім, сім, ще вище. Шість, п'ять, чотири, три, два і один. Є. Піднімаємося. Зараз твіст. Стопи лишаємо на підлозі. Втягуємо живіт, скругляємо спину і корпус штовхаємо трохи назад. Руки перед собою. Повороти корпусу. Видих. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Темп середній, щоб відчувати саме роботу м'язів живота. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Ще повертаємо корпусу. Корпус в сторони. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Ще п'ять разів. Чотири. Три. Два. І один. Є. Зворотнє скручування. Опускаємося вниз. Руки на підлозі. Згинаємо ноги. І з видихом тягнемо коліна до грудей, підкручуємо таз. Видих. Видих наверх. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ще підкручуємо таз. Десять. Коліна до грудей. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Видихаємо. П'ятнадцять наверх. Шістнадцять. Ще чотири. Три. Два. І один. І готуємось до останньої вправи. Велосипед. Руки до голови, підняли плечі з лопатками вверх, поперек прижали. Протилежні коліно, правий лікоть, ліве коліно, лівий лікоть, праве коліно. двадцять разів. Продовжуємо. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість. Прес пече, але трошки терпимо. Сім, вісім, дев'ять. Остання вправа. Десять, одинадцять, дванадцять, ще трошки. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ще чотири. Видих, видих, ще два і один. Є. Молодці. Все, я прес відчула, сподіваюсь, ви також. Остання вправа – плавець. Повертаємося на живіт. Знову трошки витягнемося. Долоні всередину, лікті вперед, потягнулися, витягнули прес. Приємна вправа, вдих, з видихом опускаємось. Ноги активні, сідниці напружені, руки вперед, вдих, видих, згинаємо руки, лопатки до хребта. Продовжимо двадцять разів видих, вдих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки вирівнюємо, дев'ять і згинаємо. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, ще сім разів, ще шість, п'ять, чотири, три, два і один. Є. Все, ми прокачали з вами прес, зміцнили спину. Тепер можна йти відпочивати і відновлюватися. Все, гарного вам дня. Пока!